Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, як анонсували, приєднався до нас вже наш гість. Сьогодні з нами на зв'язку Дульгер Вадим, ювелір, з яким будемо говорити про майстерність у кожній грані.
Пане Вадим, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже радіємо, що ви є сьогодні разом з нами. Ну і перше наше запитання як ранкової програми. Як зазвичай починається ваш ранок як ювеліра? Просто як звичайної чудової людини, ну і, звичайно, можливо, як от ваш день як ювеліра відрізняється, можливо, від днів інших людей?
<laughs> Цікаве запитання. Я думаю, мій ранок починається, як і в більшості людей. Я прокидаюся, готую сніданок, іду на роботу. Ось, напевно, вся різниця в тому, що я роблю на роботі. Ось і все. Я працюю з ювелірними виробами, з золотом, сріблом.
Супер.
Ось найбільша різниця.
А от ми сьогодні багато говорили з Олесею про різні терміни, і ми, зрозуміло, говоримо з позиції таких людей, новачків, які мало що розуміють в цьому. Ви як експерт, от скажіть нам, будь ласка, як особисто ви розумієте вислів «ювелірна робота»?
Ну, для мене особисто цей термін – це більше про реакцію і емоції людей. Тому що, скажімо так, ювелірна робота може бути означати цілий процес виготовлення з нуля до видачі замовлення, а може бути і такі відносно прості речі в ювелірному світі, як шліфовка і поліровка. Тобто людина приходить, там, відполіруйте мені обручальне кільце. І коли я віддаю, вона каже: вау, воно блистить краще, ніж 30 років назад, коли я одружувалася. І це для мене, ну,
Супер.
головніше.
Це насправді чудова відповідь. От одразу, знаєте, в мене постає запитання, чому ви особисто от вирішили стати ювеліром і чи десь на це взагалі навчаються? Тому що, ну, це не одна з таких, знаєте, популярно розпіарених професій. Ну, до нас, наприклад, в школу не приходили з запитом, типу, хто хоче стати ювеліром, приходьте в наш заклад. Ось чому ви вирішили стати ювеліром і як на нього, в принципі, як стати ювеліром?
Я вам розповім, як стати трошки пізніше. Спочатку розповім, як я став ювеліром. В мене, ну, так сталося з дитинства. В мене дідусь був ювеліром, батько ювелір, дядько ювелір, можна сказати, династія. І я був знайомий з цим процесом ще з дитинства. Мене саджали за ювелірний стіл, я міг бачити всі ці інструменти. Ось. А після школи, де навчають ювелірному мистецтву, в Чернівецькій області у Вижниці є навчальний заклад художній. І там можна вивчитись на ювеліра, на інші спеціальності. Після 9 класу я просто відвчився 4 роки Тому хто задумується, раджу звернути увагу.
Супер, тобто ви такий ювелір вже в поколінні, не одному. Якщо казати про оцей от процес непростий виготовлення якогось певного ювелірного виробу, як це взагалі відбувається? От який перший крок і який останній? З чого це взагалі цей процес складається?
Скажу так, залежно від складності виробу, але частіше всього, от більшість виробів, там 90% з всіх, це такий досить складний ланцюжок виготовлення. Спочатку ескіз, затвердження цього ескізу, потім робота модельєра в комп'ютері, тобто в 3D, потрібно зробити цей виріб. Потім він друкується в або полімері, або у воску. Потім відливається. Потім його треба обробити, з'єднати всі деталі, запаяти, відшліфувати, відполірувати, закріпити камінці, покласти емаль, якщо потрібно. Ось, тому це такий процес. Не завжди можна зробити виріб, сидячи за ювелірним столом. Інколи потрібно підключати інших спеціалістів, використовуючи сучасні технології.
А я правильно розумію, ви саме займаєтеся прикрасами на замовлення? Тому що, ну, наприклад, є ж декілька доволі відомих ювелірних, не знаю, як це правильно назвати, салонів, де є, ну, такі, в принципі, прикраси, де від салону до салону вони дуже схожі, нібито моделі однакові. А ви займаєтеся саме прикрасами на замовлення. Чи це, в принципі, одне і те саме? Тому що, ну, можете пояснити ці терміни.
Ну, так, мій профіль більше прикраси індивідуальні прикраси на замовлення, тобто там враховуються всі побажання людини, яка хоче собі щось ексклюзивне. Тобто людина може прийти, замовити виріб, і вона буде знати точно, що в неї він один такий, ні в кого більше такого не буде. Ось в цьому це вся фішка замовлення, ну, індивідуального.
А ви займаєтеся от всіма цими процесами, чи все-таки ви підключаєтесь на якомусь одному процесі? Чи ви створюєте і ескіз, і от всі ці ті етапи, про які ви говорили?
Можливо, є люди, які займаються прям всіма процесами, вони і лиють, і майструють, і роблять, але я ні. Я, можна сказати, курую цей процес, ну, замовлення, бо це моє замовлення, моя відповідальність. Наприклад, я не моделюю за комп'ютером, я не сиджу. Я сиджу за ювелірним столом і працюю суто з металом, сріблом, золотом, з
Угу.
Угу.
діамантом. Ось, але співпрацюю, у нас в команді є як модельєри, які цим займаються, ми з ним разом спілкуючись, ведемо цей проект.
А от, Вадиме, якщо взяти ці етапи, які ви описали раніше, можливо, є якийсь, можливо, етап, можливо, якась річ одна така, яка в процесі роботи є або найбільш складною, або, можливо, найбільш такою не зовсім приємною, яку не зовсім <laughs> люблять робити ювеліри.
Ну, в моєму досвіді, напевно, сама складна і одночасно <laughs> неприємна і одночасно весела річ – це коли якийсь один з кінцевих етапів виготовлення, коли кілька елементів, вони спаяні між собою. І потрібно, наприклад, запаяти останній елемент через те, що виріб тримається, наприклад, на золотому припої, при нагріві його починає вести, або він розпадається. І тоді починається саме веселе і приємне в лапках.
Угу.
Треба це все назад збирати або переробляти виріб повністю.
Заново. Угу.
От, до речі, якщо говорити про ці етапи, взагалі скільки часу на добу ви витрачаєте на виготовлення прикрас? І взагалі, не знаю, можливо, як ви відпочиваєте між цим, тому що ми, коли дивимося на ці прикраси, вони такі маленькі, вони реально потребують максимальної зосередженості.
Є, до речі, да, проблема, що інколи хочеться, скажімо так, після того, як ти посидів за мікроскопом кілька годин, дивитися кудись вдаль. <laughs> Головне, не близько. Я відпочиваю, спорт, обов'язково має бути присутнім, тому що сидяча робота здебільшого. Між роботою я також можу встати, походити, прогулятися і далі працювати. Якось так.
А якщо казати про, ну, експерт, це зрозуміло, якщо казати про звичайних людей, можливо, є якісь такі правила, на які варто опиратися, коли людина хоче зрозуміти, чи це перед нею справжній дорогоцінний камінь, чи це якась, в принципі, підробка.
Ну, скажу так, якщо це людина без досвіду, то краще не читати. Ну, моя порада – не читати інформацію в інтернеті, як перевірити.
Не ризикувати.
Краще спеціаліста, да, не ризикувати, йти до спеціаліста і щоб він вам дав точнішу інформацію. Вот. Ювелір, коли він має з цим справу там кожного дня, він з більшою вірогідністю може на око, наприклад, визначити той чи інший метал або камінець. Але все рівно Навіть ювеліри себе перевіряють, користуючись там реактивами, апаратами для перевірки каменів, ось, мікроскопом.
Ось таке цікаве практичне питання. Чи можете ви порадити, от, в залежності від, можливо, матеріалу прикраси, який мінімальний догляд має робити людина, щоб ця прикраса, ну, якби довго відслужила цій людині? Ну, мабуть, найбільш довговічні прикраси – це там обручки, так, персні на пропозицію. Можливо, є от якісь правила, в залежності від того, який в тебе там метал, як доглядати за цим аксесуаром.
Ну, так як я займаюся не тільки виготовленням, а й ремонтом, дуже важлива річ, щоб виріб справді довго прослужив. Особливо, якщо він рухомий. Тобто, наприклад, сережки, вісюльки є, які рухаються елементи між собою, і вони стираються. Якщо їх знімати банально на ніч, це продовжує термін служби майже в два рази, по моєму досвіду. Якщо ми говоримо про якісь вироби, які, ну, наприклад, кільце з камінчиками, під камінець забивається бруд. В домашніх умовах акуратненько можна взяти, наприклад, стару зубну щітку, мило, соду і почистити цей виріб, якщо ми говоримо в домашніх умовах. Але якщо є таке бажання, то краще, звичайно, прийти в майстерню і зробити повноцінний догляд. Це шліфування, полірування, миття в хімії або в ультразвуці, і тоді результат буде ще кращий.
Угу. Угу. Думаю, це було корисно нашим слухачам. А от, Вадим, в принципі, одне з останніх наших запитань. А якщо взяти роботу ювеліра ось так от загалом, це більше все-таки про якісь конкретні навички і суворі правила, яким потрібно слідувати, чи все-таки місце для творчості, там якоїсь креативності і фантазії?
Ну, на мою думку, це поєднання цих двох світів. Потрібно мати частинку одного і іншого, і в поєднанні це видає найкращий результат. Ось. Але, звичайно,
Тобто тримати баланс між тим і тим.
так. Але, звичайно, кожна людина, як кожен ювелір, він має якесь своє направлення. Хтось в одну сторону більше, хтось в іншу.
Угу.
І це класно.
Дуже дякуємо вам за таке легке і водночас змістовне інтерв'ю. Наостанок, яке у вас є ваше побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми?
Слухачам бажаю, щоб у вашому житті було більше краси, як і зовнішньої, так і внутрішньої.
Це чудово.
Носіть прикраси тільки ті, які вам подобаються.
Дуже дякую.
Супер. Дякуємо вам, друзі. В нас в гостях і на зв'язку був Вадим Дульгер, ювелір, який розповів нам все про майстерність у кожній грані. До побачення!
До побачення, гарного дня.
Дякую вам.